НАБУ і САП починає помсту. Антикорупціонери затримали народного депутата, чиновників і навіть військових за масштабну корупційну схему. Хабарі, завищені ціни на дрони і засоби радіоелектронної боротьби, розкрадання бюджетних коштів і все це під час війни. Чи це початок великої чистки, чи просто піар? От давайте з цим розбиратися просто зараз. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, поставте лайк, не забувайте про коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу, друзі, буду починати. Отже, що сталося? другого серпня президент України Володимир Зеленський після доповіді директора НАБУ Семена Кривоноса і очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка заявив, що викрита масштабна корупційна схема. Хто у центрі скандалу? Народний депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, голова Мукачівської районної держадміністрації Сергій Гайдай, який раніше очолював Луганську обласну військову адміністрацію, а також начальник Рубіжанської міської військової адміністрації Андрій Юрченко. Окрім них, до справи причетні ще й військовослужбовці Нацгвардії і представники компаній-постачальників. Схема, друзі, насправді проста, але дуже цинічна. Йдеться про закупівлю засобів оборонного призначення, безпілотників, а також систем радіоелектронної боротьби за, звичайно ж, завищеними цінами. До тридцяти відсотків від суми контрактів поверталося учасникам як хабарі. Уявіть, будь ласка, кошти, які мали йти на захист наших військових, осідали в кишенях цих людей, народних депутатів, чиновників і, на жаль, людей дотичних до оборонної галузі. І що найгірше, через це постачалася продукція низької якості, що прямо загрожує, як ви розумієте, безпеці наших бійців. НАБУ і САП не просто викрили цю схему, вони ще й затримали ключових фігурантів. За даними джерел «Української правди», мова, значить, Кузнєцов, Гайдай, Юрченко і інші вже перебувають під вартою. Але це лише початок. Розслідування триває і, можливо, ми дізнаємось про нові імена. Давайте детальніше зараз розберемося у тому, власне, а що ж викрили НАБУ і САП? Це, до речі, світлина, коли одного з фігурантів затримували, відкрили багажник автівочки, а там готівочка. В автівочці готівочка. Ось так от. Значить, як діяла ця схема? За інформацією з матеріалів розслідування, схема взагалі працювала у них з дві тисячі двадцять четвертого року. Олексій Кузнєцов, використовуючи свій статус народного депутата, вплив на керівників військових частин Нацгвардії, разом із Сергієм Гайдаєм організував цю схему. Значить, вони домовлялися з виробниками оборонної продукції, щоб ті завищували ціни на контрактах, а різницю ділили між учасниками схеми. Ось, друзі, конкретний приклад. другого серпня двадцять п'ятого року Кузнєцов, Гайдай, Юрченко, а також один із посадовців Нацгвардії, представник компанії «Ювітек», уклали контракт на закупівлю систем радіоелектронної боротьби «Яструби перемоги шість Д». Сума контракту п'ять мільйонів гривень. Значить, за це вони отримали хабар в розмірі півтора мільйони гривень. Як ці кошти розподілялися? Кузнєцов, Юрченко, представник компанії, отримали по триста п'ятдесят тисяч. Керівник військової частини Мішанський – двісті п'ятдесят тисяч гривень, а Гайдай і ще один посадовець Нацгвардії по сто тисяч. Колеги написали доларів, але я думаю, що мова йде, звичайно ж, про гривні. Масштаби непогано, правда? Але, друзі, це ще не все. Ось, до речі, світлина, як його затримали. В іншому епізоді Кузнєцов з тими ж спільниками уклав ще один контракт з компанією «Акоптерпс» на постачання еф пі ві дронів для військової частини Нацгвардії на суму майже десять мільйонів гривень. еф пі вішки, на які ми з вами кидаємо гроші, хто по гривні, хто по десять, хто по сто, хто по п'ятсот, останні віддаємо. А тут контракти укладаються, і на цих контрактах крадуть гроші. Це просто, щоб було зрозуміло. Значить, ціни на дрони були завищені приблизно на вісімдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. І після виконання контракту учасники схеми розділили між собою скільки? сорок три тисячі доларів. Красавчики. Це лише два задокументовані випадки, але, судячи з матеріалів, таких схем було набагато більше. Важливо, що ці дії не просто про крадіжки. Через ці завищені ціни, через низьку якість техніки, як ви розумієте, страдає, страждає напряму обороноздатність країни. Ось що найгірше в цій всій історії. Що відбувалося, друзі, після викриття? Значить, одразу після... Ой, давайте ось так от зробимо. Одразу після викриття, після новини про затримання е- Гайдая, зокрема, Кабмін оперативно його звільнив з посади голови Мукачівської ер де а, про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. І це рішення, ну, зараз я вам скажу чесно, виглядає на правду як спроба, знаєте, дистанціюватися від скандалу. Щодо Олексія Кузнєцова, то от Арахамія сказав, значить, що фракція «Слуга народу» також відреагувала. Членство Кузнєцова у фракції призупинено на час розслідування, але тут є цікавий нюанс. Справа в тому, що Кузнєцов – це не просто там рядовий депутатішка. Від двадцять другого липня він голосував за скандальний закон, який фактично знищував незалежність НАБУ і САП і підпорядковував їх Генеральному прокурору України. Тобто він підтримував обмеження незалежності антикорупційних органів. І ось тепер сам потрапив під їхній приціл. Збіг чи закономірність, скажіть мені, будь ласка. Ця справа, друзі, це не просто, ну, там окремий скандал, вона має набагато глибший контекст. За день-два до затримання Кузнєцова є таке видання The Economist, воно публікує статтю де джерело близьке до НАБУ і САП заявило, що антикорупційні органи планують активніше переслідувати представників влади після відновлення своїх повноважень. Слідчі, за їхніми словами, обурені тим, що їх намагалися виставити злочинцями чи навіть там російськими агентами. І от він каже: ми були публічно принижені, але тепер не поступимося ані на йоту, цитує джерело The Economist. Більше того, видання зазначає, що атаку на НАБУ очолювала Банкова, а врегулюванням конфлікту займався міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він намагався налагодити діалог між владою, народними депутатами і антикорупціонерами. І от Економіст пише, що повернення повноважень НАБУ не вирішує головного – тиску з боку влади, яка хоче захисту своїх. Цікаво, що про можливе переслідування депутатів НАБУ раніше, ну там в ці дні буквально, я просто дивився це інтерв'ю, натякав Олексій Кучеренко. Це народний депутат України від фракції «Батьківщина». Нагадуємо, Юлія Тимошенко, очільниця «Батьківщини», відмовлялася повністю голосувати за повернення повноважень для НАБУ, але чотири голоси все-таки в її фракції якось знайшлися. І от Олексій Кучеренко заявив, що після повернення повноважень НАБУ почався процес зміни конституції влади. Тобто, за його словами, антикорупційні органи тепер змушені показувати результат, і це може вплинути на рішення у Верховній Раді України. Ще один доволі цікавий момент – це демарш нардепа Дмитра Костюка. Він відмовився голосувати за повернення повноважень НАБУ і навіть вийшов з фракції «Слуга народу» на знак протесту. І от Костюк заявив, що багато його колег нібито бояться подавати заяви про вихід із фракції, бо їх не приймають. Але він пішов на принцип і оголосив про вихід з трибуни парламенту, щоб все було там публічно, задокументовано, зафіксовано і так далі. Тиск на антикорупційні органи підтверджує і видання Bloomberg. За їхніми даними, НАБУ і САП побоюються, що нібито Офіс президента продовжить чинити на них, на них тиск, навіть після того, як повноваження відновлять. А повноваження вже відновили, я нагадую. Ці ж побоювання озвучив і очільник САП Олександр Клименко в інтерв'ю Financial Times. Він заявив, що його відомство зіштовхнеться з ще більшим політичним тиском і наклепницькими кампаніями. І от, за його словами, високопосадовці не лише підтримують, але й активно беруть участь у підриві антикорупційної системи. То який висновок з усього цього, друзі, ми з вами можемо зробити? Значить, по-перше, очевидно, що НАБУ і САП після повернення своїх повноважень ну просто мусили показати результат, і вони його показали одразу. Це закономірний процес в Україні, це було завжди. Приходить новий очільник якогось органу, одразу результат. Втрачаються, набуваються повноваження, одразу результат. Це піар-складова, я вам чесно скажу. Це піар-складова, але і справедливість в цьому також є. Якщо корупціонери а, є, вони крадуть, вони мають бути покарані. А, значить, по-перше, значить, люди вимагали незалежності НАБУ, люди виходили на вулиці, люди відстоювали, люди тиснули на владу. І якщо б результату не було, Тому що НАБУ і САП мають показати результат. Ці люди запитали, а за що ми, власне, стояли? Тому, звичайно, ось, будь ласка, це результат. Значить, сподіваємося, що це перший такий серйозний крок. По-друге, пам'ятаєте, я вам розповідав історію, коли видання Financial Times повідомило, що сімдесят депутатів від «Слуг народу» боялися голосувати за повернення повноважень НАБУ, бо що? Бо вони думали, що антикорупційні органи почнуть їм мстити. У фракції тоді це спростували, але демарш того ж таки Костюка, він частково підтверджує ці чутки. Але тут є важливий нюанс. Якщо ти не крадеш, то НАБУ і САП тобі не загрожують. Не кради і не сядеш. Що тут незрозуміло? Ти за політичні рішення жодної відповідальності не несеш. Ти несеш відповідальність тільки за те, що ти крадеш або порушуєш закон. Тому не треба розповідати нам тут байки, що, от, мовляв, ми проголосували за знищення незалежності антикорупційних органів, а зараз повернули, і вони нам будуть мстити. Та якщо ти не крав, за що тобі мстити? Їхні повноваження обмежуються. Обмежуються. Вони не можуть до тебе прийти з будь-якою іншою некорупційною справою. Тому заспокойтесь там, будь ласка. По-третє, друзі, найголовніше для мене, щоб ця справа взагалі не стала просто показовим піаром. Ми хочемо бачити системну боротьбу з корупцією, а не якісь там разові гучні затримання. Тому чекаємо, звичайно, на новини і стежимо за розвитком подій. Я дякую вам, друзі, що ви переглянули цей випуск. Ця справа, мені здається, лише верхівка айсберга. Я впевнений, що попереду на нас чекає ой багато чого цікавого. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи вірите ви, що НАБУ і САП зможуть навести лад? Якщо ні, то напишіть чому. Якщо так, також аргументуйте свою позицію. Дякую вам, бережіть себе, рідних і близьких. До зустрічі.